Сьогодні в роботі така машинка Mercedes Vito шістсот тридцять дев'ять. У клієнта був отакий один ключик, який машину заводив, але кнопки не не працюють зовсім. Зовсім не працювали кнопки, він не, не відчиняє, не зачиняє. Виготовили клієнту новий ключик Mercedes, який зачиня, відчиняє автомобіль. І так само зараз перевіримо, чи заводить. Защолка спрацювала, запалення вімкнулось. Автомобіль працює. Так само ключик клієнта, той, що старий, теж запускає автомобіль. Кому треба ключик на Mercedes, Полтава, звертайтесь.